Всім привіт, любі слухачі! Це подкаст як з подругою, і ми з Анією Рибак нарешті зустрілися в цій студії для того, щоб поговорити про важливі теми. Всім привіт, нарешті. Так, сьогодні ми разом з Анією хотіли би поговорити про те, наскільки зараз активний взагалі темп нашого життя, і що дуже часто ми чули ось цю пропаганду в тому, що завантажити себе, загрузити як можна більше всього встигнути зробити. І в якийсь момент це переросло в щось таке нездорове, що ми просто почали. Максимально бути загруженими, не помічати нічого, що є в нашому житті, і ось цей темп життя нам почав диктувати, що треба все робити швидко, швидко, швидко. А про якість ми взагалі забули. Uh -huh. Ані, розкажи, як ти взагалі е, в своєму житті. Пам'ятаєш, ми колись з тобою, е, до речі, записували подкаст, і ми говорили про організацію часу, про тайм-менеджмент. І я постійно розказувала: оцей пункт, потім зробити цей пункт, а потім uh -huh. ти прокидаєшся, а в тебе вже список є, а ти кажеш, що я так взагалі не роблю. Ну, до речі, нічого не змінилося. Так само і нічого не роблю. <реш> ось. Але я не кажу, що тайм-менеджмент це погано, але я бажаю, що ось ця погоня. За тим, щоб зробити як можна більше всього і зробити це неосмислено, вона нас просто затягнула. Як ти в своєму житті відчуваєш по своєму навантаженню, по своєму ставленню до того, що в тебе є, твої всі обов'язки: материнство, служіння, підтримка служіння твого чоловіка, пасторсько-пасторське, робота на ТІВР, ось це все його дуже дуже багато. Як ти відчуваєш? Це примушує твій темп життя бути таким дуже швидким. Так, да, бо по-іншому, в принципі, нереально mm -hmm. встигати все. І я ловлю себе на думці, що дійсно за цим всім, е, з одного боку, через це все моє життя стає яскравішим, і я відчуваю, що я проживаю його набагато яскравіше. Але з другого боку, я розумію, що я не встигаю там насолодитись. Е, ну, я дуже жалкувала перший час, що я не встигала насолодитись дитинством або. Таким, коли прям Марк був дуже маленький нервулятим, не що не. він. Я не встигала насолодитись ним через те, що такий швидкий темп. Але я розумію, що насправді цей швидкий темп зараз, в час війни, нам допомагає не зійти з ума. Угу. Бо от в неділі в нас був вечір хвали, і е, в цілий день щось було багато всього багато всього. І ми були в, в, в занурені все це, і потім ввечері, коли ти заспокоїш, ти розумієш, що в цей день був приліт в суми, де загинуло багато людей. Mm -hmm. Наступний день був приліт в Одесу, коли ми теж просто відходили. І просто за цим всім, напевно, ти дуже про це переживаєш, але через те, що ти закручений, mm -hmm. напевно, це не так сильно ранить твоє серце. Мені так здається. Хоча дуже боляче я плакала на наступний день, бо ну, просто ця несправедливість, неймовірно, мене просто вражає, і мені дуже шкода тих людей, які там загинули, і їх сім'ї. От але за цим всім темпом життя. Мені здається, що криється ця біль і безвихідність, які ми зараз залишились в Україні. І через це в кожного українця, напевно, цей темп активний нас спасає якоюсь мірою, але з другого боку заганяє нас ще життя в неймовірну швидкість якусь і життя пролітає. Угу. От так, у нас так само супер швидко, супер багато всього. І в нас от якраз була неділя, неділя вечірка, в понеділок ми цілий день просто лежали. І нічого не було, і цей день так йшов, бо ми нічого не робили. Що я в шоці Мені здається, якщо кожен так був, би, то було б дуже повільно, але ні. Так я насправді погоджуюсь у нас. Ну мені здається, що зараз для українців особливо для тих, хто живе, ні, до речі, раніше б я сказала, особливо для тих, хто живе в місті. Але зараз я навіть не знаю. Мені просто здається, що е, нам надиктовано і так, що ми маємо в місті ось це ж це все швидко. Yeah. Там ти кудись біжиш, щось зробив, посилку відправив. Потім ти пішов там е, на іншу пошту, потім ти зайшов швиденько в магазин, щось пере перекусив. І мені здається, навіть більшість людей, от що зараз до речі, поспілкуватися з молоддю, я що цікаво запитувала у молодих пар е, більшість кажуть, що раніше вони набагато більше готували вдома. Uh -huh. Зараз більшість. Вони десь або ну, перекуси різні, або цей фастфуд, або швидко десь їдять, тому що ну, просто не встигають виділити оці декілька годин для того, щоб побути на кухні і щоб щось приготувати. Мені здається, ось такі речі, які змушують нас. Витрачати свій час довше, uh -huh. то ми їх або відкладаємо, або робимо не дуже якісно, і тому насправді щось в цьому є, тому що коли весь наш графік забитий, і ми так швидко все робимо, і наше життя насичене і забите, то є в цьому пояснення і причина, тому що коли ми відволікаємось, у нас немає часу просто депресивно зануритись yeah. в, в усю ту біль, і ну, в, в, в весь той жах, який відбувається, ми просто постійно зайняті, постійно зайняті. Ось, але мені здається, що в цьому є теж велика небезпека, тому що є моменти нашого життя, які просто проходять, і вони проходять, як ну на автоматі. От я не yeah. знаю, от ти розказала, що у вас був вечір прославлення. Як ви, наприклад, старалися на нього налаштуватися, щоб це не було тільки технічно все правильно зробити, а так, щоб так, зупини... Давайте зупинимося, давайте разом Бога прославимо, давайте будемо думати про те, що говоримо, і все інше. Uh, да, насправді, це, напевно, перший вечір хвали, в якому вдалося так налаштуватись, uh -huh. і усвідомлено було це зроблено, бо в більші раніше це було просто вже зараз в атмосфері, і там ти в своїх переживаннях, в своїх болях просто приходиш і виливаєш це все там. А тут ми дійсно готувались е, морально, і Саша, е, він ну, лідер нашого гурту, лідер музичного, він. Е, до цього на репетиції ми просто сіли отак всі на підлогу uh -huh. і почали говорити. Він розказав, що він очікує, що він хоче, щоб ми всі передали на цьому вечорі, хвили, що ми відкрили. І це було класне спілкування. І потім, десь за годину до вечора, хвалили, ми всі зійшлися в кабінет один, 20 й всі разом, хто потім буде на сцені. І разом співали, молились за кожного по колу, за кожного музиканта і вокаліста, і говорили про свої переживання, про те, що зараз. Проходимо, плакали. І оце дійсно було те налаштування, коли вийшло зупинитись: зупинитись mm -hmm. е, і не бігти, налаштовувати звук, світло, все, все, все. Ми максимально це якось розтягнули, і це було дійсно класно. І от те, що ти сказала на самому початку, що через, ну, я сказала, плюс того, що в нас є такий активний mm -hmm. темп, а мінус це дійсно те, що не, не вистачає жити якісно цей час. Mm -hmm. Того, що я реально помічаю по своєму житті, що я встаю. І в мене вже, я розумію, мені треба там. Я не завжди записую, він ще дуже рідко записую, але я знаю, що мені треба зробити те те відео, потім на молодіжку рілс треба зробити. Потім з Марком весь час побути. Треба йому вже ну, там він зараз почав їсти вже нормальну їжу. Треба йому їсти постійно робити щось. Я ще могла там цілий день ходити голодна, але теж це не неякісне життя. А тут, і ти розумієш, що ти взагалі не паришся про те, щоб по-перше почитати Біблію якісно. Uh -huh. Потім про те, щоб зробити якусь там мінімальну хоча б зарядку, або в мене вже все, моя спина, плечі йшли вже давно кудись. Хоча мені 23 вже роки. <гум> От, нема часу, щоб. Там, та моя сестра каже: Я люблю ходити в душ, мені треба 40 хвилин, щоб. Ну, я uh -huh. тяп, за 15 хвилин з тим, щоб посушити голову, того, що нема. І ти реально не проводиш там якісно час, ти просто живеш, Навіть розслабитись. Так, ти живеш день для того, щоб лягти спати. Все. Uh -huh. І я розумію, що це якийсь ще період. Але насправді це продиктовано тим, тим, що зараз відбувається, і напевно там може відсутністю людей або відсутністю можливості не працювати uh -huh. ну багато чим. Але дійсно ти я розумію, що зараз я проживаю, напевно, якісне життя там в плані спілкування, якихось активних там поїздок, ще чогось. Але от такий якісний. Для свого здоров'я і uh -huh. для свого духовного здоров'я про чергу я зараз точно не проживаю. От бачиш, і мені здається, це може стосуватися просто любої теми, яку ми можемо зараз затронути. Є причини, є виклики, які цьому передують, і те, що може бути стати плюсовим, стати мінусом. І для мене, ось я вчора була на реабілітації у лікаря, і він має реабілітувати мені просто руку. Uh -huh. Ну, м м мене була операція на суглобі. А він, коротше, почав робити вправи, він каже: а так у вас, ви взагалі, у вас такі. І він ну, починає задіювати весь організм, там плечі. Uh -huh. Він каже: у вас такий організм, ви така слабенька, як горобчик. <рик> він каже, я не знаю, як цю руку. ну, Він каже, я просто те, що я вам намагаюся на неї дати, ви не можете, бо вам не допомагає ваш лікоть, а ліксу не, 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 не допомагає ваше плече. Da. І він каже: Ви знаєте, наскільки це все ну, взаємопов'язано? Наскільки треба все тіло тримати. Ну там в тонусі займатися, м'язи укріплювати. І, і він мені вчора цю фразу сказав. Він каже: просто ми настільки швидко все робимо, і думаємо, що ми в порядку. Ну да. бо я прийшла і думала, що ми зробимо мені 15 хвилин ось ці вправи, які треба для стимуляції руху. І руки. І буде супер і все буде і... супер. Я в mm -hmm. я була там годину 40 десь. Ось тому, що він каже, вам треба для того, щоб стимулювати ось цей маленький орган. Вам треба зайнятися всім іншим. І мене настільки наштовхнуло це на ось ці думки, що Начебто я й намагаюсь проконтролювати там наприклад uh -huh. своє здоров'я, але я взагалі не врахувала, що мені треба все тіло Ну, і, і так само, наприклад, коли я думаю про ось цей темп життя, що в деяких моментах, в деяких ситуаціях це нам супер важливо, і це класно, коли в нас вмикається ця штука. Так, швидко там, там репетиція, там завести, там відвести, там відповісти, там замовити. Тобто, це класно, що ми люди, ми налаштовані бути гнучкими, і взагалі зараз українці це якийсь прикол. Yeah. Ну типа. Нас знищують, а ми придумуємо, як вижити. Там. Нам відібрали там, світло, воду, ще щось, а ми придумали всякі кучу класних гаджетів, штук, щоб жити. Булятори, генератори, все. Да, да, бойлери, щось mm -hmm. різні штуки. І я зрозуміла, що ну, і ми начебто підлаштовуємося, підлаштовуємось, підлаштовуємося. Але потім, коли ми на якусь хвилину зупиняємось, ми розуміємо, як багато сфер або як багато штук просто за собою тягне ось ця якість. І е, тому, от коли, ми, е, коли я думала, про те, яку тему взагалі обрати, я б хотіла, щоб ми поговорили про те, наскільки навіть в нашому зараз виклику життя, і, і тому, що зараз взагалі таке ну, так важко і, і обіцяють ще важче, як нам відновити те, що було вже втрачене. І знаєш, оцю фразу, до речі, яку ти сказала, що ти, там бувала, жалкувала, що Марк ну, там швидко дуже змінюється, росте. У мене така штука теж була. Я... Через це я навіть з однієї роботи ну, вирішила, що мені треба менше робити, піти, тому що я зрозуміла, що я взагалі все класно налаштувала. Там Емілія на гуртки, Емілія в школу, Емілія всякі різні там у неї активності є, але я не налаштувала класно з нею у цей якісний час. А якісний час для мами з дитиною насправді це що? Це Часто це нічого не робити. Ну такого важливого. це просто там погратися, полазити щось це просто приділяти увагу всю свою увагу, так, а чинець Росія на так, так, це правда. Ось розкажи, чи намагаєтесь ви зробити такий день спокою, чи взагалі як ви намагаєтесь зробити ось цей день розвантаження? От ти сказала, що треба якось нам вирішити, як сповільнитися. І для мене це теж зараз виклик, і я насправді не знаю, як це зробити. Тому що, напевно, зараз такий максимально якийсь важкий період життя, в якому, ну знаєш, буває таке, що це просто летить все, там mm -hmm. і здоров'я, і, ну, коротше, дуже багато сфер. І цього зараз я насправді не знаю, тому що я теж від, зараз відклала частину роботи, і я роблю тільки маленьку частину, але чогось мені це не, не додає якогось спокою в життя. Mm -hmm. Не знаю чого. Але е, да, в нас є дні, коли ми намагаємось зупинятись, і е, от він якраз був в понеділок, це перший раз після вечора, хвали був. Е, коли ми віддали Марка моїм батькам, і ми прям е, спокійно лежали, і це було класно. Але таке буває рідко, тому що насправді тобі здається, що зараз ти не робиш роботу, але ти робиш багато інших речей, які так само тебе навантажують. Uh -huh. Там по, дом, якісь, по по генеральне прибирання, перескладання. І там мені здається, що, наприклад, там те, що я роблю для молодіжки, то це ж мене не робота, це я просто так роблю, Але ти теж віддаєш свій ресурс. Через це мені здається, що це якась наша ціль, що нам потрібно відпочити і, і зупинитись. Насправді я е, зараз. Тільки розумію, що там, цей темп життя він класний, і я його завжди хотіла, швидкий mm -hmm. темп життя. Але я розумію, що зараз дуже багато чого страждає, наприклад, там графік Марика, сна, або там, графік їжі, що я не можу це впорядкувати через це. І з часом мені вже здається, що багато хто, хто нас буде слухати і буде думати, це ж класно, що у вас такий швидкий темп. Я б теж хотіла, щоб в мене було багато задач, щоб я кудись їздила. та-та-та. І реально, коли ти добуваєшся цього темпу життя, або mm -hmm. те в тебе так виходить, то ти розумієш що дуже багато в ньому мінусів і складностей. Того е, не треба <смас>, йти до того, щоб у був дуже швидкий темп життя. Якщо вживати спокійно, це дуже класно. Я зараз тільки мрію про це. Ми дійсно хочемо ставити цілі, того, щоб собі відпочивати, виділяти час, проводити її разом це спілкуватись, але я знаю, що в цьому, навіть такому бурхливому житті, можна знайти моменти якісь. І, наприклад, от вчора ввечері ми дивились футбол угу. і просто жарили в я знайшла такі в форнеті. І реально це було теж класно. Угу. І ти відпочиваєш такі моменти. Ми просто інколи, коли Марк засне в машині, ми можемо ще півгодини просто сидіти в машині і розмовляти або так. ката кататись по нас по району. Або ну такі якісь моменти вони дуже з боліть. Mm -hmm. Мене дуже заповільні, наприклад. Ну, не знаю, чи у всіх є така можливість, але я коли приїжджаю до моїх батьків uh -huh. додому, там коли Саша десь їде, або він десь ночує ну, там з хлопцями, то я приїжджаю до них і ці декілька днів вони мені дуже заповільнюють, Тому що там мама є їжа, вона готує, вона допомагає з Марком. Да, допомагає з Марком, і ти як їдеш на якийсь відпочинок мені. І через це взагалі не треба від цього відмовлятись, коли uh -huh. вам хочуть допомогти. Це mm -hmm. я кажу, а ми у нас коли записували подкаст про це, я казала, що мені дуже важко про допомогу, мені класно саміх сировити. Mm -hmm. Так от, я була странна, це все неправда. Mm -hmm. Класно, коли вам допомагають. Через це навіть в такому темпі життя знаходьте ті моменти, які вас сповільнюють і вам дають відпочинок. Mm -hmm. Бо насправді отак. Ти там в тебе є можливість, наприклад, залишити одну роботу, але в багатьох немає такої можливості, і їм да. потрібно ну, якось Я, я залишила всім... одну роботу, тепер мене немає грошей. От <гум> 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 Ну, і тепер я не знаю, що робити. Ну, бо це реально відчувається, особливо коли там починаєш лікувати здоров'я чи ще щось. Я думаю, о, якби в мене була ця зарплата, я би якраз покрила. Да. Але ти розумієш, що ти обираєш щось цінніше. Але напевно ти це результат цього побачиш трошки пізніше. Напевно. Бо це не супер важко. Я просто знаєш, насправді я завжди дуже пишалася тим, що в мене таке упорядковане життя, є розклад, є графік. Я до сих пір думаю, що це класне надбання, коли ти можеш собі там занотовувати, ставити пріоритети. Але питання навіть не в цій організованості, а в тому, що в якійсь. Момент життя ми самі на себе набрали настільки багато всього. І, наприклад, навіть якщо ми від одного відмовимось, ми візьмемо щось інше, що цей час все одно закриє. Тобто, це так здається, що ну я зараз від цього відмовлюся, все одно то скажу, слухай, ти вільна, а ти такий, ну в принципі, вільний. Ну можна перенести перед то. Можеш швидко зробити, а можеш швидко порізати рілса, можеш швидко зробити відео. І це якби і ти такий, начебто вільний, начебто відмовився, а начебто одне замінив на інше. І я для себе зробила таких декілька. Штук. Перше, це те, що нам потрібно самим перестати жалітися на те, що є в нашому житті, бо ми а, самі мій. це вибрали. Це 100%. Знаєш, від кого це я почула? Від кого? Від тебе. <смітна> ну, реально, мудра думка. <смітна> реально. І пам'ятаю, як ти колись сказала, що буває, люди на себе там понагрібають, потім сторіс виставляють кучу всього, що я це, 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 це. це. Все, після кожного yeah. знов пішов на зустріч. Знов. Ця група <смітна> втомився. Знов пішов до лікаря, все не можу вс... Я просто вранці е, ухожу, ввечері приходжу. Це просто не життя, а я не знаю. Суцільний графік. Да. Ось, і, і я просто перша думка, це те, що те, що ми собі обрали, це ми самі на себе поклали усю ношу, і тоді потрібно працювати над своїми реакціями. Тому що як, ну насправді це реально працює. Якщо наша реакція така, що це нас угнітає, це нам важко, завжди пожаліти нас, ой, одне на інше, ще щось. Е, то ми ось цієї похвали і жалоби. Будемо потребувати завжди, і mm -hmm. все, що ми будемо робити, це тільки з думки про те, що зараз хтось мені скаже: А ти взагалі молодець? <гум> да. ось я не кажу, що ми не маємо одного підтримувати в тягарях але ми маємо бути мудрими в тому, що ми самі на себе Це не має хочемо ціль. Так, так. Ось. Друге, я про що думала, це зараз я дуже сильно вчусь, і коли я вирішила для себе, що я буду менше робити на одній роботі. Я для себе вирішила, що я буду менше планувати на день. Тобто в мене раніше пункт складався з мільйон задач, а в них була ще купа підпунктів. Зараз я ставлю реально ключові задачі на день, які мені треба зробити. І я ставлю там час просто в такий вільний, наприклад, там просто щоб змілею поскладати пазли. Просто щоб з нею пройтись по вулиці, от, просто і коли мені хтось каже, Ань, ти вільна, я кажу, чесно, так, але я зайнята Емілією. І останнім часом, коли я це казала, мені здавалося, що це взагалі неоправдана зайнятість. Ну, коли я там, наприклад, кажу Сорі, я не можу поїхати. От нещодавно така штука була. Була конференція обласна, і я на неї не поїхала, тому що мені не було на кого залишити Емілію. А я не могла. Ну я могла взяти з собою, але я не могла відмінити всі її там гуртки. І я думаю, я зараз зроблю пріоритет в ту сторону чи yeah. в чи, в Рону своєї дитини, і перший раз в житті я відмовилась, і це було дуже... Я бачила, що це було дуже. <плес> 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 Але я да, але для мене це прям такий виклик був. Слухай, як ми класно да. цей час провели? От чесно, ми сходили на какао. ми просто, У нас мало парків на районі, я б сказала, нема. <гум> але ми просто тиняли по району, і це було дуже класно, тому що була хороша погода, і ми так класно час провели. І я, я зрозуміла, що коли ти ставиш менше задач і не заповнюєш їх просто цей ефір іншим чимось, це тобі дуже сильно допомагає. і... Я перестала думати, що тиша це проблема. Типа, от якщо в мене є, от, наприклад, день вільний. Це, от реально, треба його чимось забити. Да. Ми знаєш, ми так звикли вдягати навушники і аби не чути цієї тиші. І я для себе зрозуміла, що от, наприклад, навіть прибирання я зараз до нього по-іншому ставлюсь. Не так, щоб вмерти за один раз все прибрати, а, а там складати там, поступово. Е, ну нічого страшного. Ну коротше, я зараз настільки намагаюся поміняти своє ось це уявлення ідеального, як має бути, як було до війни, наприклад, і як зараз можна жити і. І себе не картати, а а жи ну просто жити. То, то я я розумію, що ось це уповільнення, ось ось ця штука, коли я думаю про себе, про свою сім'ю і про те, наскільки мені може принести користь ось ця тиша, просто навіть для того, щоб Бога почути. Мені просто я відчула наскільки життя може бути класним. От реально. Я, я я завжди казала Богу, дякую тобі за моє активне життя. Я і зараз маю активне життя, але в цьому активному житті я хочу знаходити ті штуки, за які потім не буду жалкувати. Угу, mm -hmm, да. Насправді. Мені здається, що перше, це те, що ти все одно маєш любити те, чим ти займаєшся, угу. і маєш любити е, там, свою, свою занятість. Але в цій, в цій твоїй любові має бути також задіяні твої близькі і твої діти, тому що часто нам здається, що в нас є зайнятість, але ця занятість проходить тіпа, разом з нашим чоловіком, з угу. нашими дітьми, а не вони є нашою зайнятістю. Да. І це дійсно треба розділяти і намагатись внікати в своїх дітей і в, в, в своїх близьких. Тому що це насправді дає відпочинок. Але в мене точно так само. Я просто розумію, що от я на цей тиждень за що мене в понеділок питає, а що в тебе взагалі на цьому тижні? Я говорю, там так особливо нічого. Це подкаст, Саню, маємо записати. Я хотіла там шкаф, це там переклети маленькі речі, марка, і там пару відео мені треба зробити. Взагалі набагато. Угу. І я досі не перескладала шкаф вже середа. Того ж просто не було ні одної хвилини вільної. Mm -hmm. І я нічого не зробила, з цього, ні відео не зробила досі, нічого. Дякую, ж... що прийшла на подкаст. Слава Богу, це зробила. Але насправді, того що дуже багато всього, коли ще маленька така дитина, яка вона потребує завжди уваги. Так, І ти тобі просто в нього ріжуться два зуби, і ти нічого не зробиш, бо він хоче сидіти в тебе на руках. В тебе болить плече, і через це ти не можеш помити шкафчики зверху. що ти не і все, і життя катиться кудись непонятно куди, і того піклуйтесь про своє здоров'я, про своїх рідних, і буде вам щастя. Дякую. <гум> Насправді, яка була основна мотивація того, щоб ми зараз про це поговорили, це про те, що дійсно у нас є причина для того, щоб мати ось цей шалений темп. У нас є причини, тому що ми всі вимушені працювати, служити, допомагати, бути, зустрічатись, покривати так. Але в усьому цьому нам потрібно пам'ятати, що це не тільки темп, це про осмислення нашого життя, це про якість нашого життя, це про якість відносин, в яких ми є. Це про те, що я нещодавно побачила інтерв'ю, там де у стареньких людей запитували, про що ви найбільше жалкуєте за своє все життя. І хтось mm -hmm. там каже: Ну, можливо, це якась розмова, можливо, це якийсь конфлікт. І більшість сказали: це те, що коли виросли, менше приділяли часу батькам, а батьки потім померли. І друге, це те, що вони мало приділяли. Уваги своїм дітям багато працювали, працювали, працювали. Тіпа, і діти, потім, коли хотіли бути з ними, вони у них вони не витрачали на них час. Да. А коли діти вже виросли і сказали, дякую, мені треба тепер ровесники, то вони почали про це жалкувати. І ось, коли я це почула зараз, я б хотіла дуже сильно, щоб в моєму житті ось цей осмислення життя і якість життя воно було важливіше ніж. Просто пункти, які треба виконати, і до речі, коли я дозволила собі деяким людям пояснити причину того, чого я від чогось відмовляюся, наприклад, моя причина це Емілія, або мені треба просто з Женю і провести там час з сім'єю. Я ніяк жодного разу не бачила усього осуду, типу да. ось ого. Ну, тому що ми розуміємо, про що ми Ми зараз не говоримо про крайнощі відмовитись від всього на світі і бути тільки вдома. Mm -hmm. ми, ми ж не про це зараз. Ми зараз розуміємо, що ми про якісне життя, яке приносить плід для Бога, для людей, які оточують нас, щоб ми їм служили. Але ми корисні для своєї сім'ї, тому що ми живемо для того, щоб не лише щось робити досконало. Ми Можемо робити щось недосконало, але ми це робимо для того, щоб Бог промовляв до нашого серця, до нашого життя і щоб ми вчилися радіти тому, що відбувається з нами, а не лише покрити ось цю галочку. Mm -hmm. да. Дуже погоджуюсь з тобою. Дякую, що були з нами. Це був подкаст як з подруги. До зустрічі!